Друзі, вітаємо! Сьогодні готуємо оджино поккім. Це класика корейської кухні. Смажені кальмари по-корейськи. Смачно, швидко та дуже просто.
Нам знадобиться морква, цибуля, капуста, паприка, кінза, зелена цибуля, а для соуса соєва паста кочуджан, кунжутна олія, гострий червоний перець, часник та, звичайно, самі кальмари. Розморожені тушки кальмара я обдаю окропом і промиваю в холодній воді. Потім нарізаю на шматочки. Ось так. Відкладаю і потім нарізаю всі овочі. Моркву, капусту, перець червоний та зелений для кольору, цибулю і інші інгредієнти. Починаю смажити кальмари та одразу додаю всі інгредієнти соуса. Смажу так десь п'ять-сім хвилин і додаю всі овочі. п'ять хвилин на сильному вогні, потім накриваю кришкою та ще п'ять-сім хвилин на середньому. Смакувати цю страву обов'язково з рисом. Смачного вам!